У цій тендітній двадцятирічній дівчині з ляльковими очима складно впізнати цілеспрямованого лідера-місіонера із п'ятирічним стажем. Софія Солер народилась у родині пастора. З дитячих років вона разом з батьками відвідувала церкву та мріяла, що колись і сама буде розповідати іншим про Бога. І вже у п'ятнадцять мрія здійснилась. Тоді вона постукала у двері незнайомців та запропонувала придбати християнську літературу. А коли у дві тисячі шістнадцятому Софія почула про набір місіонерів для поїздки в Україну, не вагаючись, погодилась.
I have to say that um, God ultimately influenced my decision.
Я маю сказати, що Бог вплинув на моє рішення. Він той, хто вів мене в Україну, і я йому дуже вдячна за це.
Um, he's been the one that has been leading me to Ukraine and throughout.
Софія проводила духовну просвітницьку програму для жителів міста Жмеринки Вінницької області в рамках відзначення п'ятсотріччя Європейської реформації. Лекторка розповідала, як біблійна книга «Об'явлення» показує Божі дії в сучасному світі. До самої Вінниці дівчина завітала, щоб заохотити молодих християн ділитися своєю надією з іншими.
Actually just begins inside of you with.
Твоє серце відкривається для Бога, і ти говориш Господеві: «Я хочу служити там, куди ти мене направиш, так, як ти направляв біблійних пророків на служіння». І повірте, Господь буде творити справжні дива. Все, що від нас вимагається, це бути готовим бачити відкриті двері і можливості.
Закордонну гостю представив слухачам керівник Адвентистської церкви на Поділлі Михайло Вільчинський і закликав узяти за приклад те, наскільки активно Софія запрошує інших приєднатися до послідовників Ісуса.
Багато людей сьогодні можуть відкриватися через служіння доброти. Тобто, коли ми звершуємо якісь соціальні проекти, коли ми робимо людям добро, таким чином ми маємо можливість з людьми познайомитися, подружитися і дати їм відчути, що ми в них зацікавлені.
Послухати Софію завітав і Денис. Півроку тому хлопець на деякий термін залишив навчання та разом з друзями вирушив до далекої Африки допомагати будувати школи в Танзанії.
Я понял, что Господь каждому из нас дал миссию. Когда люди выполняют какую-то миссионерскую работу, они изменяют, меняют свою жизнь и жизнь других людей. И таким образом они могут показать э, как пример свою жизнь для других, что они есть христианами.
По закінченню вечора Софія Солер помолилася за кожного присутнього в залі і закликала молодих людей частіше звертатись до Бога та прислухатись до його слів.
I personally have experienced.
Я переконалась на власному досвіді, як він діяв у моєму житті, і саме так він може проявити себе і у вашому житті. Він може робити через вас великі справи.
Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.